Всем привет, с вами радио Пошехонье Плюс. Продолжаем спевать украинские песни в русском городе. <clears throat> Океан Эльзы, Эверест. День сьогодні не такий, як уявляли ми. Світ два кроки від весни, два кроки від зими. Та більше не лякають нас уламки їхніх стін. Нам залишилось пройти найвищу із вершин. І може й наші очі роз'їдає дим, та ми не помічаєм, бо вогонь наш побратим. Наші очі роз'їдає піт, та ми не закриваєм їх, ми дивимось на світ і далі йдем. Ми далі йдем вперед, ми далі йдем, ми далі йдем вперед. Шум від тисяч їхніх слів часом приносить біль, та дощ із хмари темних стріл не потрапляє в ціль. Та ми продовжуємо нести свій прапор, а не хрест. Ми продовжуємо йти на власний Еверест. І може й наші очі роз'їдає дим, та ми не помічаєм, бо вогонь наш побратим. Наші очі роз'їдає піт, та ми не закриваєм їх, ми дивимось на світ і далі йдем. Ми далі йдем вперед, ми далі йдем, ми далі йдем вперед. Все. С вами было радио Пошехонье Плюс из Мухосранска. Украинские песни в русском городе. Всем спасибо, всем пока.